Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні у нас така розпаковочка, дуже цікава. Мабуть, всі пам'ятають такі магазини сільські. В дитинстві заходиш, там карти, всякі такі дрібниці. От деякі речі я замовляю для своєї роботи е, тільки вже онлайн, за такими цінами, що ви навряд чи знайдете. Тому покажу, що я сьогодні замовляв. І прикріплю сайт обов'язково, з, з вас лайк і підписка. Будемо дивитися, розпаковуємо. Ще хочу сказати, в плюс магазину завжди запаковують дуже якісно, дуже. Тобто навіть іноді заклеюють саму коробку ще. І що ми сьогодні маємо? Так, є у нас такі губки. Зараз поясню, навіщо вони, яку воно, яку вони ціну. Зараз дістану накладну. Так, трохи поближче, щоб ви розуміли, що я вас не дурю. Можна поставити на стоп і подивитись потім. Так, губка банна. Вона у нас коштує одинадцять сорок. Наприклад, зараз в Аврорі така сама губка коштує двадцять дев'ять. Вигідно? Вигідно. Круто, круто. Так, далі це вже більш для роботи. Презервативи Space. Зараз ціна презервативів по місту та по Україні приблизно сімнадцять-дев'ятнадцять гривень за е, одну пачку на три презервативи. Тут ми замовляємо по десять гривень. Круто? Звісно, круто. Якщо на такій кількості, то це дуже круто. Так, далі, що це у нас? Це у нас зарядний шнур для айфона. Ціна його становить сімнадцять гривень тридцять п'ять копійок. Чому брали такий? Такий шнур брали спеціально під Power. Зараз подивимось. Маємо такий шнурочок. Не сильно, я скажу, товстий, але охайний за сімнадцять гривень. Можна взяти його в Аврорі по акціям, але взяли з сайту. Тобто, круто, круто. Так, далі у нас ніж канцелярський, звичайний. Звичайний ніж. Так, ніж канцелярський коштує всього шість гривень. Такий ніж. Далі у нас двосторонній скотч іде дев'ять гривень. Такий скотч. Він нам також потрібно, потрібен для роботи.
Так, маємо такі також ручки. Ціна на ручку дві гривні п'ятнадцять копійок одна штука. Тобто, ну, звісно, ви не будете замовляти тільки за ручок, щоб заплатити по ньому доставку шістдесят-сімдесят гривень. Ну, хто починає свій маленький бізнес, або у кого є магазин, або дрібниць, дуже рекомендую цей сайт. Це не реклама сайту ні в якому разі, це просто такий маленький обзор, огляд. Так, далі у нас така маленька ганчірочка, тряпочка. Так, ціна її мікрофібра для стекол одинадцять гривень такої, такої штучки. Далі у нас така зажигалка для газової плити. А може і для чогось іншого. Закривається, цепляється як брелок, пробуємо, чи робить. Робить. Круто. Можна навіть углі на мангалі розпалювати. Дуже крута штучка. Ціна її. Так, запальничка, запальничка. Запальничка коштує тридцять три гривні. Бачив в Аврорі по шістдесят. Тобто вигідно. Далі батарейки. Звичайні пальчикові батарейки. У нас є маленька дитина, батарейки для нас, мабуть, тридцять-сорок батарейок це в місяць, в два місяці це точно виходить. Так. Батарейки за чотири, одна штука коштує п'ять гривень, тобто двадцять гривень чотири батарейки. Так, це у нас ще губки йдуть. І шкарпетки. Шкарпетки зараз покажу. Так, шкарпетки чоловічі одинадцять гривень. Ціна, ну, я вам скажу, доволі товсті. Доволі товсті. Навіть є резина. Ну, тобто воно буде норм. Такі чорні. Це йде, йде пачка по дванадцять штучок. Таких чорних цін. Є там різні, є жіночі, є дорожчі, є дешевші. Це були шкарпетки на пробу. Отакі Nike. Всім дякую за перегляд. Якщо вам цікаво ще такі розпаковки, я буду вам зливати тих постачальників, які не зільє вам ніхто. Тому з вас підписка, лайк. Погнали далі.